24 лютого назавжди залишиться у новітній історії України найтрагічнішою датою. Життя 40-мільйонного народу розділилося на до і після. Одночасне бомбардування, ракетні обстріли, нальоти бойових дронів, танки, що обстрілюють мирні будинки зі сплячими жителями, виття сирен, масовий від'їзд мільйонів людей за межі країни обірвали мирне життя рідної України. Вже 2 роки триває кровопролитна війна, 2 роки рашистська погань намагається насадити свій російський світ і знищити українську націю. Але ж українців не зламати. Ворог зіштовхнувся з лютим опором як на фронті, і у тилу. Вже 2 роки у столиці федеральної землі Рейнланд-Пфальц Майнце українська громада надає усіляку допомогу біженцям, організовує спільні німецько-українські заходи. Як розповідає громадський діяч, волонтер, співорганізатор проукраїнських мітингів Вікторія Йост, лише культурно-масових заходів було проведено близько 20.
Їхали сюди, шукаючи прихистку в Німеччині. І я пам'ятаю 24 лютого, як пан міністр Еблінг, який тоді був у ролі мера міста Майнц, він стояв тут поряд мене 24 лютого 22 року і сказав: «Я прийму всіх українців, ми приймемо всіх, ми допоможемо всім». І він це зробив, і Німеччина це зробила. Тисячі міст і сіл зробили це. Вони прийняли наших людей тут. І не тільки прийняли, а прийняли з усією душею, відкрили свої серця, відкрили свої будинки і допомагали, і допомагають далі. За це давайте подякуємо ще оплесками. Ein riesiges Dankeschön für diese Menschlichkeit, für diesen Beweis der Nächstenliebe schließlich, die in so einem großen Maße uns erteilt wurde, Ihnen allen erteilt wurde. Danke, Mainz! Але пройшов час, і ми всі втомилися. І допомоги стає все менше. Але якщо ігнорувати цю небезпеку, вона не стане меншою, а навпаки, наближатиметься непомітно і може зустріти нас зовсім не готовими до неї. Подумайте лишень, а якщо лінія фронту рухатиметься далі, що це означає для світу?
Далі на захід. Ця війна стосується всіх. Ця війна стосується всіх.
Мабуть, Майнц – одне з тих великих німецьких міст, де підтримка України найсильніша. Цьому сприяють ініціативи місцевих мешканців та муніципалітету. Як розповідав раніше префект, голова німецько-українського товариства пан Лукас Августін, протягом двох військових років щотижня з міста в Україну вирушає кілька тонн гуманітарних вантажів. Сам він особисто брав участь у придбанні потужних генераторів для Одеського та Львівського оперних театрів. Найгарячішу підтримку українцям висловлює мер Майнца пан Ніно Хасе. Він вважає, що Майнц та Одеса мають незабаром стати містами-побратимами.
Also wir sind jetzt in der Absprache, dass
Цей процес буде тривати кілька місяців, тому що це потребує часу. Вони зараз вже в розмові
Es ging erstmal darum zu schauen, die Stadt auch zu finden.
мають контакти з Одесою, але і вони саме вибрали, тому що Städtepartnerschaft – це такий проєкт, що місто має підходити до міста також.
Man braucht eine Stadt, die auch passt. Und Odessa auch und Wein. Und ich glaube, dann können wir zusammen auch dann wieder, wenn der Frieden dann der Ukraine ist, gemeinsam am Wiederaufbau arbeiten.
І тому вони вважають, що Одеса і Майнц, вони добре підходять один до одного, і вони вже почали робити перші кроки.
Wir wollen diese Zeichen setzen. Und dann das Bauen ist ein Prozess, der dauert jetzt, denke ich, einige Monate, aber das ist ungefähr so der Zeitraum. Für mich persönlich, und das sieht man jetzt gerade im Krieg, ist auch ganz wichtig der Schutz der Kultur. Man sieht in dem Angriffskrieg, Russland möchte nicht nur die Ukraine unterwerfen, sondern die Kultur zerstören.
Дуже важливо, що агресор, він хоче не лише знищити Україну, а й знищити її культуру.
Und Kultur ist für mich immer das Zentrum der eigenen Identität.
Тому зараз головний напрямок – це захист культури.
Und wenn die Kultur ausgelöscht ist, dann existiert ein Volk nicht mehr.
І також вони сподіваються, що і Штатстеатр Майнц буде співпрацювати в цьому, не лише захищати культуру і Одесу, а захищати повністю культуру України.
Und das ist, glaube ich, etwas, da müssen wir ganz eng zusammenarbeiten mit unserem Staatstheater, aber auch zu unterstützen beim Schutz von Dokumenten in dem ganzen Krieg. Nicht nur in Odessa, sondern in der ganzen Ukraine. Man muss ja sagen, wir sind jetzt gerade wirklich in einer recht frühen Phase. Wir haben Kontakte nach Odessa und die werden wir jetzt mit der Stadt zusammen intensivieren und dann werden wir quasi auch in dem Abkommen mit Odessa in dem Kontakt dann klären, wo auch da am meisten Bedarf ist, wo wir am meisten unterstützen können.
Це насамперед вони тільки на початку цього всього процесу, але якщо подивитися, Майнц – це виноробне місто, тому він не виключає, що в цій галузі це буде. Або Майнц – це місто Гутенберга, який винайшов друк, тому дуже важливо зберігати саме книжки, бібліотеки.
Wissen Sie, wir sind eine Weinbaustadt in Mainz. Das ist unsere sicherlich große Stärke, die Stadt Gutenbergs, Stadt der Bücher.
Але вони також хочуть запитати, де Одеса має потреби, і від того вони будуть відштовхуватися.
Also wir haben immer unterstützt. Das ist mir eben auch so wichtig, dieser Schutz von Literatur, von Büchern. Auch das ist etwas, was im Krieg oft zerstört wird. Wie gesagt, ich habe die Ukraine 2012 während der Europameisterschaft bereisen dürfen.
Як він вже казав в своїй промові, він вже познайомився з Україною у 2012 році, коли було футбольний Кубок Європи.
Und da war ich in Lviv, in Kiew, in Kharkiv, habe ein wunderbares Land, wunderbare Leute kennengelernt. Deswegen ist der Krieg etwas, was mich auch sehr persönlich sehr, sehr berührt.
Він був в Львові, в Києві і в Харкові, і він буде дуже радий також побачити і південь України, Одесу, тому з задоволенням.
Ich würde mich freuen, dann auch noch Odessa auch noch kennenzulernen. Dann hätte ich quasi einmal den Westen und den Süden der Ukraine mittlerweile kennengelernt.
Українці, які проживають в Майнці, висловлювали подяку Німеччині за гостинність і теплий прийом, а також скандували разом із німецькими політиками вимоги надати Україні якнайбільше далекобійних ракет та важкого озброєння.
Доброго вечора, ми з України. Мене звати Алевтина, я з Одеси. Я тут, тому що сьогодні така драматична для нас всіх дата, 24 лютого, роковини війни. І ми повинні всі про це пам'ятати, а також нагадувати світу про себе, про Україну, нагадувати в першу чергу Німеччині, тому що ми тут знаходимося. Я особисто, і я думаю, що всі українці, які знаходяться тут в Німеччині, відчувають підтримку німців. Ну, вона дуже потужна, і військова допомога, і гуманітарна допомога, і Німеччина дуже багато для нас зробила і робить. І дуже велике дякуємо німцям. І сподіваємося, що так і буде далі продовжуватись. І, звісно, Україна все ще потребує підтримки, особливо військової підтримки. Бо тут казали про ракети Таурус, і я теж про це скажу. Ну і про це зараз всі кажуть, що це, ну, це прям, ну, дуже must have для України зараз. І сподіваємось, що канцлер, а також Бундестаг це підтримують і Україні нададуть Таурус. Росія – це країна-терорист, і вони там всі терористи, і Росія обов'язково повинна програти, тому що зло повинно програти, а добро перемогти.
Саме Німеччина прийняла найбільше решти європейських країн українських біженців – більше 1 мільйона 200 тисяч, надавши багаторічний захист і зрівнявши їх у правах зі своїми громадянами. Але все ж багато хто сумує за батьківщиною і мріє повернутися додому.
Меня зовут Вера Конюченко, я из Одессы. А в Майнце уже нахожусь полтора года. Как, да.
Ви приїхали з сім'єю?
Я приехала одна. Я приехала одна. Мои дети тоже в Германии, только на другой земле находятся. Дочка с внучкой.
Підскажіть, будь ласка, як вам тут в Німеччині? Відчуваєте ли ви підтримку німців, наших співвітчизників?
Конечно, конечно, постоянно идет поддержка. Поддержка наших соотечественников, одесситов. Даже когда есть моменты, что тебе тяжело, хочется домой. Но я ощущаю эту поддержку. И, конечно, родные мне звонят с Одессы, сестра, племянники, что я здесь не одна. Хотя бывают всякие моменты, что хочется домой, но пока я не могу вернуться, поэтому, ну, я всегда, Одесса всегда у меня <laughs> в груди.
Що я вважаю, що ми потрібні нашій країні, ми потрібні нашій державі, ми потрібні нашим людям, ми повинні підтримувати, де би ми не були.
Я пришел поддержать Украину, поэтому и я здесь. 1,5 года назад я приехал в Германию. На данный момент не очень, потому что адаптация, Такое чувство не очень. Но надеюсь, что после этого как бы адаптируюсь, будет все нормально.
Я приїхав трохи більше ніж 3 місяці. Я не очікував на таке щире і відверто, ну, намагання допомогти, яке я отримав. Не можна казати задоволений, незадоволений. Я не тікав від війни, я був на війні останні 1,5 роки. Війною мене не залякати. Але вдома повна безвихідь, відсутність жодних перспектив. Тому змушений спробувати себе в Німеччині, до якої, ну, дві третини свого життя ставлюся з великою повагою до Німеччини, до країни, до німців, до німецької культури, до німецької мови.
Підтримку я відчувала одразу з першого дня і їхала саме тому, що мала тут підтримку. І відчуваю себе добре, але ж це не може якимось чином заповнити те, що ми втратили. Мій син в Україні, і він не міг виїхати, йому було 18 лише. Тому для мене це і чуттєво, і суттєво. Я намагаюся допомагати, як можу. Кожної п'ятниці ми збираємося, ми пакуємо гуманітарну допомогу. Якщо щось десь відбувається, ми можемо чимось допомогти, я завжди там. Я маю два фахи, тому я надію, сподіваюся, що щось мені вдасться. Хоча я ще не впевнена, тому що мій диплом, я юрист і акушерка. Наразі я підтверджую диплом акушерки, але також не впевнена, бо це було давно вже, і в Німеччині інші правила, але все може бути. Українцям, як і в Україні, стійкості. Вони мають встояти, мають виборотися. І сподіваюся, що всі ми разом переможемо.
Із вдячністю німцям з Україною у серці українці провели масові акції щодо другої річниці рашистського нападу на Україну по всій Німеччині.